Двоє бурштинських юнаків повернулися днями із світового чемпіонату з карате-до, який проходив у Києві. Із золотими призерами після тріумфального виступу на престижних змаганнях спілкувалась Віталіна Запорожець.
Міжнародний турнір з шотокан карате до World Kanazawa Cup проходив з ініціативи Федерації сетокан карате-до України «СКІФ». Цьогоріч у змаганні брали участь близько 380 учасників з 12 країн світу. Місто Бурштин в складі національної збірної України гідно представили Володимир Прокопів та Назар Боранець, які у своїх категоріях зайняли перші місця. Загалом турнір передбачав 5 поєдинків. Вибір супротивників проходив по закритій олімпійській системі комп'ютерного жеребкування. Цими та іншими деталями з нами поділились переможці турніру.
Цього разу ми приймали участь в спортивних змаганнях Шотокан карате-до, які проходили в місті Києві. Це був Кубок світу або World Kanazawa Cup. Я приймав участь в категорії 18-19 років чоловіки в абсолютній ваговій категорії. І в моїй категорії було доволі таки багато людей. На своєму шляху я зустрів п'ятьох супротивників, я провів 5 поєдинків.
Я зайняв перше місце в категорії 20-35 років. Ну, я займаюся вже 16 рік, досить довго. І обрав його, тому що, як на мене, це дуже для хлопців особливо, як і для дівчат, це дуже цікавий вид спорту, який вчить не тільки фізичного розвитку, а ще й розвиває інтелектуально, духовно. Тобто людина, займаючись карате-до, може гармонійно розвиватися.
Хлопці кажуть, що особливого секрету успіху немає, потрібно багато тренуватися і вперто йти до своєї мрії. Зупинятись на досягнутому не збираються і вже готуються до наступних змагань.
Зупинятися, безперечно, не можна, тому що попереду ще дуже багато турнірів. І чемпіонат Європи, як я вже говорив, потім чемпіонат світу буде в Венесуелі після чемпіонату Європи. Тобто дуже багато серйозних стартів попереду, і треба дуже відповідально до того відноситись і тренуватись. Тоді будуть відповідні хороші результати.
А ми нагадуємо, що карате-до, в перекладі «шлях порожньої руки» – це японське бойове мистецтво, що являє собою своєрідну систему захисту і нападу без зброї, в якій застосовуються удари і блоки руками та ногами.